Ну, на мою думку, я вже вдруге приєдналася до Дня донора, яку започаткував наш банк. Це дуже крута така мега-подія, мега-акція. А здавати кров необхідно для врятування людських життів, як і маленьких, так і великих сердець. Тому я думаю, хто ще не приєднався, я бажаю, я хочу, щоб вони приєднались. Це чудова нагода внести свою частинку для врятування чийогось сердечка, великого чи маленького, і разом наблизити нашу перемогу.
Взагалі, кров я почав здавати ще в інституті. Я просто розумію, що комусь кров потрібна, кров відновлюється. Чому я не можу поділитися тим, чого в мене вдосталь? Потрібно комунікувати, потрібно підтримувати зв'язок і потрібно цю культуру, так би мовити, розвивати і доносити до людей.
Для мене це перша здача, я дуже чекала цього дня, і мені хотілося пережити такий досвід, і я дуже рада, що у мене є така можливість завдяки ПРАВЕКС БАНК. Це дуже хороша практика, і на сьогоднішній день це те, що повинен для себе розглянути, мабуть, кожен українець, кожен другий, хто має можливість, кому дозволяє здоров'я, тому що це культура, це свідомість, і важливо, щоб провідні компанії, як наш банк, як ПРАВЕКС БАНК, також надавали приклад своїм внутрішнім корпоративним донорством.
Ми дуже пишаємось тим, що ми змогли об'єднати і працівників, і клієнтів банку навколо такої ініціативи соціальної відповідальності і взагалі людяності. І тим самим ми надаємо не тільки кров тим, хто її потребує, а і можливість допомагати рятувати життя і взагалі робити світ кращим.